Сьогодні вдень росіяни випустили 7 ракет по Одещині. Пошкоджений об'єкт інфраструктури в Білгород-Дністровському районі. Відомо про двох постраждалих. Нагадаю, що атака на Одещину була й вночі. Три російські ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Знищені 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє людей отримали поранення. Загалом за період 17-21 липня внаслідок ракетно-дронових атак росіян по території Одеської області постраждала 21 людина. До лікарень міста забрали 14 осіб, з них двоє дітей. Нині на лікуванні у стаціонарі перебувають четверо людей, вони в стані середньої важкості. Двоє дітей загинули внаслідок сьогоднішнього обстрілу селища Дружба на Донеччині. Ворог бив з артилерії. Один зі снарядів потрапив у двір, де знаходилися діти, 10-річний хлопчик та 16-річна дівчина. Брата й сестру не змогли врятувати. Також унаслідок обстрілу постраждала пенсіонерка, вона у лікарні. Трагічна ситуація і на Чернігівщині. Нагадаю, сьогодні російські окупанти завдали ракетного удару по будівлі місцевого будинку культури на Чернігівщині. Вже маємо інформацію про загиблу жінку. Її знайшли під завалами. Російські ЗМІ тим часом повідомляють про затримання терориста Гіркіна, колишнього міністра оборони самопроголошеної ДНР, офіцера ФСБ Ігоря Стрілкова. За словами його дружини, Гіркіна звинувачують за статтею «Екстремізм». Найближчим часом йому мають обрати запобіжний захід.